Не всі знають, що на пустирі, що по вулиці Шухевича, колишня Гастелло, знаходиться пам'ятник жертвам фашизму 1941-43 років. Саме тут у період Другої світової війни було жорстоко вбито понад 6 тисяч людей, здебільшого євреїв.
Спалювали тут і живими закопували, і дітей маленьких закопували живими, і дітки збігали з цього місця, і їх наші мешканці, хто тут жив поряд, рятували. І є праведники такі, що рятували тих людей, які змогли вийти звідси. Люди нашого міста, окресності, то рятували цих людей.
Є свідчення, да, людей, які це пережили?
Да, є свідчення, у нас є зібраний матеріал. Якщо це комусь цікаво, будь ласка, приходьте, ми дамо. Є свідчення людей, які тут жили поряд.
Людмила Коган – керівниця єврейської громади Коростеня. Поряд з нею голова релігійної іудейської громади Ігор Штембер. Євреї Коростеня щороку 27 січня збираються на цьому святому місці. Саме цього дня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.
Саля шмейт куча бригу.
Бріху.
Лейла мінкол бірхосов широсов тушхосов нехемоса дай мирон белмо. Вімру оге амейн.
Амінь.
Поминальна молитва, вона поминає всіх загиблих і як за їх душі. Вона піднімає їх душі поближче до Бога.
Під словом «Голокост» в першу чергу розуміють масові переслідування та вбивства євреїв, хоча також це поняття включає знищення людей і інших національних приналежностей, а також етнічних та расових, сексуальної орієнтації або генетичного типу.
Дуже важко тут щось говорити. І, ну, що ми можемо сказати? Вічна пам'ять їм. Зараз таке робиться у нас, така війна йде, де гибнуть теж діти наші, чоловіки, батьки. І ми всі розуміємо все це горе, ми всі співчуваємо загиблим.
Участь в заході вшанування жертв Голокосту взяли представники влади, зокрема Володимир Арешонков.
Сьогодні ситуація, коли ми, я маю на увазі президента країни сьогодні Володимира Зеленського, і наші урядовці дуже активно шукають шляхи співпраці з Ізраїлем, тому що як держава Ізраїль може слугувати сьогодні прикладом того, як діяти в умовах, коли тебе оточують, ну якщо не вороги, то не друзі точно.
У рамках заходу учасники поклали квіти до пам'ятника, було оголошено хвилину мовчання.
Це трагічні дні нашої історії. Сьогодні це по всій Україні вшановують пам'ять загиблим. Саме от ті події, які сьогодні в нас відбуваються в Україні, мабуть, ті люди, які приймають рішення, не аналізують історію. І прикро, що декого ця історія, прикра історія не навчила.
Офіційно визнано, що до 6 мільйонів євреїв було вбито протягом Голокосту, з них до 2,5 мільйона на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні. Одними з найвідоміших були розстріли у Бабиному Яру в Києві. Щодо нашого міста, то найбільш масові і трагічні події розгортались у цьому місці.